А ви відчуваєте, як щось дивне стало відбуватися з вашим сном? Ви частіше бачите дивовижні, дуже реалістичні або ж навпаки максимально фантазійні сновидіння. Це може бути маркером підвищення вібрацій. Ви можете зауважити, що тепер потребуєте меншу кількість годин для повноцінного відновлення. Ваш сон стає більш якісним, швидше дарує повноцінне наповнення. Враховуючи колосальне інформаційне навантаження, яке доводиться витримувати сучасній людині, мало би бути зовсім інакше. Звідки буває і навпаки. Щоб виспатись, раніше вам вистачало шість-сім годин, а тепер потрібні всі десять. Такими особливостями організм реагує на потребу опрацювати та інтегрувати більшу кількість інформації та енергії.